Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! Ну що ж, сьогодні у нас з вами буде такий маленький антикорупційний огляд, буквально за останній тиждень, того трешу, який відбувається в державному управлінні, замість того, щоб витрачати гроші на те, що називають військові рейки. Адже нас дуже багато впевнюють в тому, що ну не потрібно ж зараз, не Друга світова війна, не потрібно, щоб там всі діти стояли, виточували снаряди біля станків. І це абсолютно правда. І так само постійно я, наприклад, відповідаю на це, що безумовно, нам не треба, щоб всі стояли біля станків, але нам треба просто якісно, чітко і ефективно використовувати ті ресурси, які у нас є. Наскільки ефективно їх використовує центральна і місцева влада, ми зараз з вами і розберемо на дуже невеликій кількості прикладів, буквально за останній, повторюся, тиждень. Але спочатку давайте для такого, знаєте, пафосного ефекту нагадаємо, що на цьому тижні шановний пан Федоров, наш міністр цифрової трансформації, людина, яка курує проєкт «Армія дронів», оголосив про збір на 235 мільйонів гривень на дуже потрібні FPV-дрони, тобто дрони «Камікадзе» разом з дуже поважним фондом «Повернись живим». Чудовий збір, правильний збір. Хоча, звичайно, це одразу викликало величезну кількість питань у свідомих і не дуже свідомих громадян, які задали, в принципі, цілком логічне питання. А чому це міністр займається збором коштів волонтерських замість того, щоби, власне, звернутися до сусідніх міністерств, до державного бюджету, який, в принципі, йому довірили ті самі громадяни, з яких він зараз бере гроші, для того, щоб держава фінансувала і ставила на потік виробництва так потрібних дронів. До речі, нещодавно, буквально за тиждень до того, керівник ГУР Кирило Буданов оголошував збір на 125 мільйонів гривень на морські дрони. Пам'ятаєте? Власне, що тут сказати? Люди бузять, але гроші дають, тому що всі розуміють, що, знаєте, зараз треба вигравати війну. І все було б нічого, якби не продовжувалася історія про постійні, м'яко кажучи, не зовсім адекватні витрати, які робить держава. Ну, розпочнемо з цього, а потім перейдемо вже й до прямого, що називається, злодійства. Отже, друзі, наприклад, в Одесі на вулиці Варненській у нас вирішили проремонтувати будівлю суду на 110 мільйонів гривень. Причому будівлю, яку вже ремонтували 4 роки тому. Ну і ще кілька дуже прекрасних закупівель. Наприклад, в Києві вирішили закупити лампочок на 280 мільйонів гривень. До речі, нагадаю, що минулою зимою у нас був взагалі-то блекаут. В місті Хлібодарськ Одеської області реконструюють стадіон за 7 мільйонів гривень. Державна служба надзвичайних ситуацій міста Києва готує проектну документацію на 28 мільйонів гривень. В тому ж таки Києві також Терміново, як виявилось, потрібен центр автоматичної реєстрації порушень за 144 мільйона гривень. Місто Кам'янка-Бузька Львівської області, де у нас продовжують, друзі, будувати стадіон за 117 мільйонів гривень. Але, напевно, найсмачніша історія у нас відбулася на Закарпатті. Отже, Закарпатська обласна державна адміністрація хоче у нас відремонтувати дорогу до села Чорна Тиса. Ну, здавалось би, що ж поганого, може дійсно дороги погані, гори, все таке. Але от вартість цієї дороги, друзі, складає 596 мільйонів гривень. А в чому ж прикол, друзі? А тут я хочу зацитувати Юрія Ніколова, головного редактора видання «Наші гроші». На схилах гір у цьому селі планує побудувати новий гірськолижний курорт, таке собі ТОВ «Буковель», друзі. А його засновниками є Захар і Оксана Палиці, син і дружина нардепа Ігора Палиці, одного з найближчих партнерів Ігоря Коломойського по Укрнафті. Ну, а також одного з власників однієї з фракцій у Верховній Раді, яка дуже старанно і так, знаєте, з відчуттям виконаного обов'язку поставляє голоси Офісу президента. Так от Товка, яка пов'язана з найближчими родичами пана Палиці, хоче зробити курорт Свидовець у Чорній Тисі, а також Бистрицю і Турбат неподалік від цього місця. Причому хоче прямо зараз. Вже під час вторгнення Буковель звернулась до тамтешніх сільрад за згодою на оце будівництво. А вже у квітні 2023 року голова Івано-Франківської торгово-промислової палати публічно повідомив, що новий курорт на часі. Тобто ми бачимо, що Закарпатська обласна державна адміністрація за гроші платників податків, підкреслюю, у розмірі 596 мільйонів гривень хоче вже до кінця 2023 року, тобто гарантовано під час війни, да, відремонтувати до зимового курорту дорогу. Ну, бо уставшим від війни ж, розумієте, треба буде десь відпочити від ракетних обстрілів. Як пише пан Юрій Ніколов, вангую, що і підряд на ремонт отримає фірма ПБС Олександра Шевченка, колишнього директора Буковеля. Бо гроші мають залишатися всередині системи, розумієте, свій до свого по своє. Ну і зацитую знову Юрія Ніколова. І да, я чесно не знаю, чи Коломойський ще впливає на Палицю, чи той вибудував якісь свої окремі зв'язки з Зеленським. Я особисто, до речі, це я так від себе додам до слів пана Ніколова за другий варіант, тому що, повторюся, фракція Палиці прекрасно голосує в парламенті і додає голоси там, де нема голосів так званої монобільшості. Так, друзі, це я все про фракцію «За майбутнє» або «За Майбах», як то кажуть. З іншого боку, Коломойський продовжує у нас відпочивати в Буковелі, коли йому треба заховатись <laughs> від амброзії. І ніхто не може ствердно сказати, що Буковель не його. В общем, несемось, воюєм, блядь. Ну, а тепер, друзі, давайте перейдемо до уже, по суті, того, що можна напряму назвати злочинними витратами державного бюджету. Отже, друзі, минулого тижня виявилося, що Запорізька атомна електростанція, та сама, яка перебуває ще з березня 2023 року, на жаль, в окупації, у нас, виявляється, проводить дуже активну господарську діяльність. Точніше, за неї це робить Енергоатом. Отже, на днях народний депутат України Ярослав Железняк з посиланням на дані про звичайну платформи «Прозоро» повідомив, друзі, що Енергоатом після окупації ЗАЕС оголосив 214 тендерів для ЗАЕС на загальну суму, друзі, у 566 мільйонів гривень. А таким, знаєте, вишенькоподібним предметом на тортику є от така інформація, що, наприклад, Енергоатом уклав контракт на придбання 3021 пари черевиків, спеціальних якихось там, на 3 мільйона гривень. Тобто за кожну пару черевиків для окупованої атомної електростанції Енергоатом віддасть понад 1 тисячу гривень. Оскільки виробник відомий, то спокійно обидві позиції забив в інтернеті. Таке ж взуття продається за 475 гривень в Епіцентрі. В тендері, нагадаємо, 1020 гривень за одну пару. І за утеплені 630 гривень, а в тендері вони вже коштують 1140 гривень, стверджує народний депутат Ярослав Железняк. Звичайно, Енергоатом, правда, після того, як тиждень думав, що відповісти на це, заявив, що це все брехня і маніпуляції, що все одно Енергоатом несе витрати за те, як працює ЗАЕС, і взагалі вони мають слідкувати, щоб все було там хорошо, і взагалі це не ті черевики, що треба, вони прорезинені там і так далі, і тому подібне. Ну, в усякому разі, зараз вже створена тимчасова слідча комісія по закупівлям, яка і буде розбиратися з тим, наскільки законними є ці закупівлі. А я зі свого боку нагадаю, що згаданий сьогодні вже Юрій Ніколов, і не тільки він, і дуже багато різних моїх колег-журналістів стверджують, що головна корупція, реальна, величезна, системна державна корупція, зараз у нас зосереджена в двох сферах – в Міністерстві оборони і в Енергоатомі. Тобто ці дві сфери, де величезні корупційні постійні проблеми. Ну, а знову ж таки, вишенькоподібним предметом на історії про величезні корупційні схеми в енергетиці стала свіжа історія від того таки Юрія Ніколова, друзі, тому що це насправді просто не вкладається в голові. Отже, далі я знову, з вашого дозволу, просто зацитую пост Юрія Ніколова. Мене важко здивувати, але Шурма зміг. Нагадаю, друзі, що Шурма – це заступник голови Офісу президента. Отримати третину мільярда гривень від українців за те, що постачаєш енергію окупантам, хоча це дивує приблизно, як ще 3 роки тому ти був спонсором ОПЗЖ, А зараз ти заступник Єрмака і куруєш енергетику, яка і генерує кеш твоєму брату. Отже, сонячні станції під російською окупацією, співвласником яких є близьке оточення заступника керівника ОП Ростислава Шурми, отримували оплату за зеленим тарифом до літа 2023 року. Хоча, ймовірно, не мали зв'язку з об'єднаною енергосистемою в Україні. Про це повідомляє Бігус.Інфо в матеріалі Аліси Юрченко. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну кілька десятків зелених станцій потрапили під окупацію. Серед них сонячні станції ТОВ КД Енерджі 2, ПП «Нацпрод», ТОВ «Відновлювальна енергія Запоріжжя», ТОВ «Грін Енерджі Токмак» і ТОВ «Гранд Пауер ЛЛС», розташовані у Запорізькій області. За інформацією Бігус.Інфо, з липня 22 по липень 23 ці компанії сукупно отримали понад 320 мільйонів гривень оплати за електроенергію за зеленим тарифом від державного підприємства «Гарантований покупець». Для КД «Енерджі 2», «Нацпрод» і «Відновлювальної енергії Запоріжжя» з проплат неможливо виокремити розрахунки за боргами попередніх періодів, якщо такі відбувалися. Так от, співвласником цих компаній є брат посадовця ОП Ростислава Шурми Олег Шурма. Станція «Нацпрод» також згадується серед реалізованих проєктів на корпоративному сайті, де зібрані зелені проекти Олега Шурми і партнерів. Співвласником Green Energy Токмак і ТОВ Grand Power LLS є Руслан Божко, колишній підлеглий Ростислава Шурми, якого вважають близькою до нього людиною. Оплату за зеленим тарифом в окупації також отримувала низка інших виробників. Наприклад, компанії Скіфія Солар, Скіфія Солар 2, бізнесмена Василя Хмельницького та партнерів, а також низка інших менш відомих виробників. У чому проблема з проплатами станціям в окупації? По-перше, за даними, отриманими від Укренерго з посиланням на Обленерго, більшість станцій, що перебувають на тимчасово окупованій території Запорізької області, працюють в несинхронному режимі з об'єднаною енергосистемою України з 1 липня 2022 року. Тобто вони не мали фізичного зв'язку з нею через пошкодження або відключення лінії електропередач. Відтак електроенергія з цих станцій в окупації, найімовірніше, не могла потрапити в український ринок і не могла бути продана там. А за українським законодавством гарантований покупець має оплачувати електрику, яку продав ринку. Оплата електрики, яку ДП не могло продати, означає збитки для державного підприємства. По-друге, дані про обсяги виробленої електрики, передані представниками станцій для обленерго, а звідти до Укренерго, яка потім передала їх до гарантованого покупця для оплати, в принципі неможливо перевірити через відсутність дистанційного зв'язку з обладнанням. Співвласники компанії Energy Нацпрод Сергій Дядечко запевнив Бігус.Інфо, що за його даними електроенергія з тих двох СЕС і зараз іде в енергосистему України. Ну і звичайно, як стверджує Юрій Ніколов, є серйозні підстави сумніватися в достовірності цих тверджень. Представники ТОВ Green Energy Токмак і Grand Power LLS, які попросили не називати її ім'я, повідомили, що компанії не мають технічної можливості визначити, в яку енергосистему йшла електроенергія. За словами цього джерела, до квітня 2023 року дані про генерацію, зафіксовані на лічильниках СЕС, вдавалось передавати до обленерго партизанськими методами від співробітників, які залишилися в окупації.
Це джерело вважає цю електроенергію українською, такою, що мало оплачуватися державою, навіть якщо вона не могла бути продана в український ринок, оскільки компанії мають кредитні зобов'язання перед банками. Запис телефонної розмови в розпорядженні Бігус.Інфо є, однак на прохання співрозмовника він не використаний у відеоверсії матеріалу. З Олегом Шурмою зв'язатися не вдалося, Ростислав Шурма на письмовий запит, звичайно, не відповів. З липня 23-го розрахунки з зеленими станціями, що перебувають на тимчасово окупованих територіях з електроенергією, вироблену після окупації, призупинені. Укренерго повинна передавати ДП «Гарантований покупець» нульові обсяги генерації, якщо немає впевненості у тому, що станція працює в синхронному з українською системою режимі. Однак задекларовані виробниками показники мають зберегти для розрахунків після деокупації. Таке рішення прийнято за результатами наради в Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. І головне питання про те, що робити з оплаченими грошима, наразі залишається невирішеними. Нацкомісії з енергетики повідомили, що влітку 23-го на нараді в Міненерго обговорювали кілька варіантів: врахування цих коштів як оплату боргів за період до початку окупації або звернення до виробників за поверненням коштів. А тепер давайте підсумуємо те, що ми почули. Тобто, по великому рахунку, друзі, як ми бачимо, діюча влада, ну а й багато хто з інших виконавчих, скажімо так, органів нижче ланкою, розуміють, що зараз прекрасний час на те, щоб набивати власні кишені. Зараз прекрасний час оголошувати тендери на будь-що для того, щоб потім мати з них корупційний кеш. Зараз для того, щоб домовитись з Офісом президента, достатньо замовити величезні перекладання якихось асфальтів, бруківки і запросити ті компанії, які раніше працювали в рамках великого крадівництва. І всі будуть задоволені. Що ми маємо по факту, друзі? По факту ми маємо ситуацію, коли, на жаль, українська влада в такому вигляді, як вона є, абсолютно неефективно, м'яко кажучи, керує навіть тими ресурсами, які у неї є. Я не кажу, що зараз всі гроші мають бути спрямовані тільки на армію, що у нас все має бути тільки туди, хоча це абсолютно, здавалось би, логічно. Мова йде про те, що просто велетенські обсяги коштів, причому дуже часто ці кошти <laughs> навіть не українські, спрямовуються на абсолютно не ті витрати, на які мали б вони йти. Я вже мовчу про пряму корупцію, як у тих кейсах останніх, які я вам описав, чи стандартне використання державного бюджету для задоволення своїх приватних потреб. На жаль, ми можемо чітко вже сказати, що влада Зеленського нічому так і не навчилася, і мало того, з все більшим, скажімо так, продовженням війни, її представники продовжують борзіти все більше і більше, розуміючи свою безконтрольність і розуміючи, що в умовах війни ніхто протестувати не вийде, і можна і треба набивати свої кишені прямо зараз, бо хрін його знає, що там буде завтра. Тому, друзі, коли ми говоримо, що ці щурі крадуть як в останній день, то це навіть не якийсь там образ мовлення, це реальність. Які висновки ми маємо зробити? Ми маємо не мовчати, друзі. Так, на зараз момент, на дану конкретну точку історії ми не можемо змінити цю владу, виборів у нас поки що нема, протестувати ми не маємо права, тому що дійсно це буде використано ворогом для дестабілізації ситуації і розвалу фронту.
Але ми не маємо мовчати, друзі. І головне, я ще раз і ще раз закликаю кожного з вас. Неважливо, які у вас політичні погляди, за якого ви голосуєте, за кого ви будете голосувати, голосували. Доносьте цю інформацію до людей, тому що, згідно досліджень, в єдиному телемарафоні постійно падає кількість згадок про те, скільки корупції і брехні, і прямих таких, знаєте, крадійських історій зараз буяє в Україні. Відповідно, ті, хто не звик шукати інформацію або втомився від неї, просто не отримують от інформацію про все те, про що я вам зараз кажу. Тому, будь ласка, розповсюджуйте це відео, розповсюджуйте відео журналістів, тексти журналістів, для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Тому що і ця влада, і кожна людина, яка має стосунок до таких от тендерів, і це те, про що ми зараз розповідаємо, має понести щонайменше політичну відповідальність. Але для того, щоб вона її понесла, широкі народні маси мають про це дізнатися, друзі. Тому не мовчіть, розказуйте, будьте свідомими і розумійте. Нашу країну нам ніхто не подарує, ні Захід, ні хтось інший. А головне, нам і не подарують оці ублюдочні кровосісі, як казав Микола Янович Азаров, які обсіли з усіх боків, які їм абсолютно пофіг на те, що країна сходить кров'ю, їм пофіг на героїзм, на те, що там хтось там вмирає на фронті, хтось збирає останню копійку. Вони просто крадуть, бо можуть. І ніхто, друзі, окрім нас, їх не зупинить. Час нарешті це зрозуміти дуже чітко. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк йому, підпишіться на Цензор.нет, можете ставати спонсорами нашого незалежного видання, а також підписуйтесь на наш канал Шоу-Бізики. І нагадую, не мовчіть.